Топ три моїх улюблених романтичних дорам. Ча-ча-ча на узбережжі. Дуже мила та кумедна романтична комедія без пафосу і перекрученого сюжету. Тут і про кохання, і про дружбу, і про те, наскільки важливо залишатись людиною. Головна героїня не покорила мене з першої серії, але потім стала як рідна. А ось мужчинчик в цьому серіалі на перший погляд холодний і байдужий до всього, але насправді виявляється солодким котусиком. Серіал легкий, з сонячним морським настроєм і добрим гумором. Ділова пропозиція. Це була перша дорама, котру я подивилась, і ось вона дійсно запала мені у серце. Забавна така дорама з безглуздими ситуаціями. Сюжет хоч і достатньо банальний, але за ним все одно цікаво спостерігати, а ще чарівні головні персонажі. Гоблін. Знаю, що це класика і майже всі полюбляють цей серіал, але спочатку ця дорама віддавала мені якоюсь лолітою. Молоденька дівчинка і дорослий чоловік – це завжди якось дивно для мене, але вони так закрутили сюжет, що я не могла зупинитись дивитись цей серіал. Ну і під кінець, що не серія, то я намотувала соплі на кулаки. А ще завдяки цьому серіалу я зрозуміла, чому багато хто вважає, що Лі Дон Ук красунчик, бо до цього я його зовсім не сприймала. Які ваші улюблені романтичні дорами і що б ви рекомендували до перегляду? Бо в мене десь тільки десять повністю закінчених дорам, і мені потрібна ваша допомога. До речі, пропоную відкрити наш локальний дорамний кіноклуб, де ми зможемо з вами поговорити і про дорами, і про Корею, і про стосунки, ну і взагалі про все, що захочемо. Тож переходьте в телеграм-канальчик, я на вас чекаю. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео.